Так, шановне панство, <clears throat> я вас вітаю, звуть мене Олександра. 5 березня сьогодні, і будемо з вами дивитися, будемо наздоганяти. Да? Давайте з приводу, ну, сварки, не сварки, давайте з приводу тої зустрічі Трампа і Зеленського все ж таки подивимося, що там відбулося, як це вплине на стосунки Штати-Україна. От, і з приводу допомоги Штатів Україні також подивимося. Ну і ще є там декілька від вас питань стосовно Трампа. Ну, будемо дивитися, як буде по часу, якщо що, буде новий розклад. Я вас запрошую підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, поставити вподобайку, написати коментар і приєднатися до телеграм-каналу. Посилання на нього є в описі під відео. Там також буває цікаво, ми там з вами спілкуємося, і звіти по нашій з вами волонтерській діяльності також є в телеграм-каналі. Відкрила собі фотографію, там, де Зеленський з Трампом, просто поруч, давайте глянемо та зустріч. Хоча, в принципі, карти нас з вами, да, попереджали про те, що <clears throat> розмови спокійної не буде, буде сварка, буде сварка така голосна. В принципі, так і сталося. Ну, давайте глянемо, що то було, да? На зустрічі, що то була за перепалка Зеленський і Трамп в цілому, як карти це побачать. О, цікаво. Зараз панство Зеленського і для Трампа. Ну, що вам сказати? Значить, що це була за зустріч? Що це була за перепалка? Да? Це не сказати, щоб щось таке було заплановано, ну, ні, не можу сказати. Четвірка мечів тут. Це зустріч, вона якась, знаєте, оця вся перепалка, вона була для того, щоб можна було прийняти якесь складне рішення. Тобто ця перепалка, вона йде як доказати свою правоту. Знову виходить цей <clears throat> рицарь мечів, виходить трійка мечів, карта шута. Коли в тебе вже, я зараз в цілому, да, тобто як це, ну, і для одної сторони, і для іншої. Тобто Коли в тебе вже немає інших доводів, коли ти розумієш, що ти не можеш ніяк доказати свою правоту опоненту, да, або ну, іншій стороні, ти починаєш йти на пролом. Да? Оцей рицарь мечів, він, як правило, доказує свою думку, він доказує свою правоту, незалежності від того, не підбираючи слів, да, тому що мечі – це і є слова, це такі гострі слова, це <clears throat> і є та сама сварка, про яку нас з вами карти попереджали. По трійці мечів це все ж таки, да, зробити боляче, да, можливо, десь притиснути в плані перемовин, зробити так, щоб людина погодилася на певні умови, на які не хоче погоджуватися, да? Але все для прискорення вирішення певного питання, для того, щоб натиснути. Ситуація взагалі в плані домовленостей, ну так, в плані співпраці Трампа і Зеленського питання на зараз по повішеному, по місяцю. От перші карти вийшли, дивіться, повішений, місяць і п'ятірка пентаклів. Да? Карти <laughs> говорять нам про те, що немає чіткого розуміння, немає повної співпраці, немає взагалі якихось точок дотику, точок, коли можна ну, про щось домовитися. Втрачають по великому рахунку всі. Є велике бажання натиснути, є велике бажання підставити. Взагалі повішені карти і місяць, ну, всі ці карти, да, вони можуть свідчити про якийсь дуже важкий емоційний стан, психологічний стан, про такі, знаєте, напружені стосунки, про, можливо, хтось під чимось знаходився, тому що все ж таки місяці повішений, це, знаєте, карти, коли людина цілком не відповідає за свої вчинки через, ну, якісь там внутрішні конфлікти або під впливом чогось. Ну, от якось так, да? Щось навіяло, щось, знаєте, як примарилося людині, і вона там починає якимось чином себе поводити. Що це для Зеленського? Ну, Зеленський тут більше як відбивався, да, сімка жезлів, захищав свою позицію від тиску зі сторони Трампа, від тиску зі сторони світу. Було велике бажання повернутися до якихось своїх минулих позицій. Да? Для Зеленського ця сварка. Ну, він тут виходить... О, а ну чекайте.
Для Зеленського ця сварка, вона мала місце бути. Це, знаєте, по Верховній Жриці, ну, сказати, що щось заплановано або десь там таємні якісь були домовленості стосовно цього, ні. Верховна Жриця, вона завжди так, як має бути. От все відбувається так, як має відбуватися виключно для нього. Для Зеленського маю на увазі, ну і для України. Для нього це пошук, це був спосіб знайти нові шляхи, нові домовленості для заключення договору з новими партнерами. Тобто по Верховній Жриці, ну, так мало статися. Тобто це, ну, я не знаю, чи це та подія, чи не та, про яку нам з вами завжди <clears throat> карти говорили, крайній раз, крайній час постійно виходило, пам'ятаєте, колесо фортуни, яке говорило про те, що щось таке станеться в світі, все піде в іншу сторону. Тобто не так, як ми собі там бачимо, не так, як ми собі плануємо, ще будуть нові союзи, будуть підключатися нові країни і так далі. Ну, не знаю, чи то та ситуація, чи ні, але ж. Тобто вся ця подія, вся ця сварка, ця розмова, ці перемовини, я не знаю, їх перемовинами важко назвати, насправді вони будуть <clears throat> прискорювати завершення. Тобто на зараз події почнуть розвиватися дуже швидко, да? Дуже швидко. Але втримати Трампу ситуацію під контролем буде дуже важко. Для Трампа це розділ світу. Він намагається переділити оцією своєю заявою, більше тут про себе, да? Тут шістка жезлів виходить, ну, людина, яка занадто амбіційна, людина, яка дуже любить увагу, людина, яка дуже, ну, всі ми розуміємо, хто такий Трамп, не один розклад вже є на каналі стосовно того, який це бізнесмен, про те, що його турбує по великому рахунку тільки його постать в політиці, в Америці, тобто його власні там перемоги, власні ресурси, власні справи, і тут зовсім мова не йде про його президентство. Знаєте, ця його поведінка, ця його позиція, яка була, вона розділила світ, грубо кажучи. Я не знаю, хто там, чи є хтось, хто присутній ще досі в плані його оплічників, чи є ще хтось, хто його підтримує після таких заяв, да? Але тут, знаєте, як назад вже дороги не буде. Тобто він перейшов ту межу, коли ще можна було щось вирішити, коли можна було поставити крапку, да, двійка мечів, тут карта світу, але це, ну, як Не знаю, показав себе з іншої сторони, поставив крапку на розвитку в плані своєї посади, бажання розділити свій вплив в світі. Не так, зараз, секундочку, як це сказати? Бажання не свій вплив, розподілити взагалі, перекроїти світ. Давайте ось так правильно буде. Да? От його велике бажання перекроїти світ. А можливо, він і думав по двійці мечів, що такими методами, такими словами, заявами він там до Зеленського <clears throat> змусить сісти за стіл перемовин, бо двійка мечів, да, це мир будь-якою ціною, що людина злякається, не буде іншого виходу. От. Ну, по шуту така нерозумна манера розмови. Мені здається, що взагалі лідери не мають так себе поводити будь-якої країни, от, ну, які вважають себе там кимось, да? Ну і будь-яка сильна людина, яка впевнена в собі, ніколи так не буде розмовляти з іншою. Ну, таке. Добре. Давайте ще пару карт на Трампа. Чому він так себе поводив, цей Трамп, ну, в процесі розмови? Занадто впевнений в собі, занадто на емоціях. Він актор, да, оцей виходить король кубків. З однієї сторони, звісно, можна сказати, що <clears throat> король кубків тут у мене і карта Зеленського, ну, можливо, що похитнути віру, похитнути позицію Зеленського, да, тому що Зеленський все ж таки був в такій більш закритій позі, але це трошки інша історія, там дуже потрібно дивитися уважно на відео. Дуже багато зауважень з приводу того, що Зеленський сидів, да, в закритій позі. А чому він закрився, то напишіть в коментарях, помітили ви напади, скажімо так, від Трампа, там також були певні жести від нього. Да? Ну, варто було саме закритися. От Зеленський, ну, на мою думку, вчинив правильно, ну, в плані того, як він сів. Так от, з приводу Трампа. Акторська гра, велика впевненість в собі, впевненість в своїх силах, дуже багато емоцій. Король кубків, дев'ятка кубків, тобто захист себе, своїх територій, багато самовпевненості, самолюбування, тобто, ну, от якось так.
Було бажання, да, по шістці мечів, було бажання якимось чином вплинути на ситуацію, ну і так голосно, щоб якби всі почули. Щось він, мабуть, думав, що хтось таки сяде за стіл перемовин. Ну, таке, звісно, не знаю. Вже, мені здається, аналітики могли б подивитися на поведінку, да, Зеленського, як він себе поводить, як в Україні все відбувається, могли б зрозуміти, що такий план не буде працювати. <clears throat> З приводу Венса, там у вас ще було зараз от мені. Ну, давайте, мабуть, окремий розклад на Венса. Давайте взагалі в Штатах позиція Трампа на зараз, бо там же ж і протести почалися вже, і розкол серед влади. Що на зараз з авторитетом Трампа в Штатах? Ну, от, на зараз будуть намагатися обмежити його в якихось правах, намагаються втримати позицію. Тепер він буде, можливо, захищатися. Знаєте, із серії «це я говорив, це я не говорив», або я сказав одне, а мав на увазі трошки інше. Як зараз відносяться туз мечів дуже гостро, бажання вирішити, бажання відрізати, бажання розібратися, поставити крапку. Туз мечів – це в певній мірі і загроза. І загроза для самого Трампа. Тобто загроза і в плані його правління, в плані його життя, загроза взагалі всім його планам, всім його проектам. Тобто він, знаєте, таке відчуття, що він став не, ну, він не про Штати. Да? Тобто люди, там, ну, американці, да, хто дивився, хто якимось чином дотичний до його політики, побачили, що ця людина зацікавлена виключно в своїх інтересах. І тепер дійсно все буде змінюватися, от як він цього хотів. От, в принципі, по колесу фортуни, туз мечів, знаєте, як розвал всіх мрій і сподівань, куди він там рухався, цей Трамп, за що він працював, за що він боровся. <clears throat> Панство, я після такої трошки перерви маю відновити говір, тому дякую за терпіння, можу перший розклад. Після перерви можу трошки так заїкатися. Чи загрожує імпічмент тепер Трампу після цього всього?
Чи відправлять його у відставку? Да. Буде ситуація, коли він не зможе виконувати свої обов'язки. По повішеному 8 кубків тут з двох сторін можна прочитати. З однієї сторони, що він сам може піти, якщо відчує якусь загрозу, да, або його можуть піти, тому що він буде по повішеному, це як людина, яка не здатна приймати там правильні рішення, людина, яка не здатна ну, повноцінно виконувати свою роботу. У зв'язку з чим? Ну, тут якась помста може бути, причому тут в Штатах сама ситуація. Дійсно, хтось може помститися, по трійці мечів це певний розкол в поглядах, да? Тобто, ну, і американці якось інакше почали на нього дивитися, можливо, хто раніше його підтримував, на зараз з розбитим серцем, да? Ну, побачили і там трошки прозріли від таких заяв, від такої позиції. Штати чекає певна трансформація, бо карта імператриця вийшла. Да? Є розклад на каналі, здається, роки півтора йому. Згадую назву «Штати на порозі війни» чи «Штати готуються до війни». Ну, от якось так, панство. Там якраз мова йде про цей період виборів. І карти чітко показали, що Штати чекають такі цікаві незворотні зміни. Подивіться, якщо ще не дивилися, от, так як таро строки сильно так не показує, да, то, ну, розуміємо, що от вибори пройшли, плюс-мінус якийсь там місяць, два, три, в обидві сторони <clears throat> ці події вони можуть програватися. Ну, добре, давайте ще я хочу спитати, сила Трампа в світі, чи так він досі впливає на всі події в світі? <clears throat> Ну, він собі так думає. <laughs> Дев'ятка кубків, я ж кажу, дуже самовпевнена людина. Дуже самовпевнена. Чи він так само впливає? Ну, тут не тільки він, тут мова ще йде і про Кремль, король Пентаклів вийшов, да? Карта диявола. По-перше, з однієї сторони <clears throat> є певні прив'язки Кремля до Трампа. З іншої сторони, ну, тобто там і шантаж може бути, да, і дуже великі гроші, якісь обіцянки, страх Трампа, страх Кремля. Ну, тобто тут така, знаєте, підв'язка. Да? З іншої сторони, можна сказати, що на зараз він думає, що він впливає, на зараз він може відчувати, що він, його гроші, що це все його захистить, що він там в якійсь безпеці, що він може повирішувати всі питання так, як, ну, нереально багато і так далі. Але диявол в кінці перекриває, знаєте, не так сталося, як гадалося. Да? Не кажи гоп, поки не перескочиш. Карта диявола інколи говорить нам про не зовсім правильний вибір людини, яка, ну, розпоряджається своїм майном, але по королю Пентаклів це може бути те, чим ти керуєш. Та? Тобто, ну, як неправильно розпоряджається там країною, ресурсами, ресурсами країни, ну, от якось так. Тут від його оточення йому варто чекати якоїсь підстави, якоїсь біди. Або ще по трійці кубків це може бути не стільки його оточення, скільки трійця, якісь його компаньйони, там, з ким він домовився. Ну, от якраз стосовно оцих всіх справ, що на зараз в Україні відбуваються. Ну, чекати йому, ну, карта смерті. По фінансам буде він просідати, причому тут і Штати, але більше як він сам за свої фінанси потім буде переживати, якась ще ситуація з його ресурсами, з його грошима, з його вкладами. Над ним буде висіти така, знаєте, несприятлива. Добре, давайте глянемо, що там за допомогою. <clears throat> Допомога від Штатів Україні, бо сьогодні вже почали говорити, що вона зупинена, чи вчора, коли, да, на днях. Що з допомогою від Штатів Україні? Ну, от це те, чим будуть маніпулювати. Да? Знову рицарь мечів. Це ще, панство, не кінець. Оці всі сварки, оці всі голосні заяви, бажання натиснути, бажання шантажувати. Дійсно, заяви голосні можуть бути про те, що воно припинено, але це на зараз лише шантаж і примус сісти за стіл перемовин або примус піти на ті умови, які хоче від нас Трамп.
Що на зараз з підтримкою і з допомогою карти імператриця? Ну, тут знову можна сказати, що все, по суті, відбувається так, як воно відбувається. Виходить карта України, карта Шута. <clears throat> Ну, так, з однієї сторони ми, можливо, там і... Це, знаєте, як коли ти з однієї сторони готовий до того, що, ну, там, до найгіршого сценарія, да, ти не думаєш, що він може статися, але ти, в принципі, готовий до найгіршого сценарія. Але імператриця, вона більше показує про те, що все має відбути, як все йде своїм чередом. Імператриця ще говорить про те, що потрібен час на певні процеси. Тут не завжди можна на щось вплинути, ну, щось прискорити. Чи буде Україна отримувати від Штатів допомогу? Щось буде, можливо, не зараз, можливо, трошки пізніше, і не зовсім від Штатів, да, можливо, ще від якоїсь третьої сторони, під прикриттям, так сказати. Виходять наші партнери. Через біль, через розчарування ми отримуємо тих партнерів, від яких будемо отримувати захист. Ну, про це карти дуже давно говорили. Чи дійсно її зупинили, цю допомогу, про яку говорять? Ну, вона, да, вона тут начебто як на паузі. Знову, бачите, ця дев'ятка жезлів, сімка пентаклів, вона начебто на паузі, але порятунок приходить від наших партнерів, можливо, десь згодом все ж таки ми отримаємо. Ну, я вам хочу сказати, що четвірка пентаклів, щось таке є, щось таке є у України. Можливо, на певний період ми можемо почувати себе в безпеці. Да, звісно, мало, менше в плані поставок, не так, як ми собі планували, не так, як нам там хтось обіцяв. Це не обов'язково навіть і про зброю. Тут, зараз, панство, секундочку, я перепрошую. Так, друзі, перепрошую. От, не факт, що прям про зброю, тут, можливо, ще і буде зупинка <clears throat> якихось комплектуючих, які нам могли, ну, привозити там, да, або нам доставляти для виготовлення чогось свого. Але на певний час, бачите, ми якби захищені. Тут небагато, але є. Чи буде відновлено? Ну, давайте спробуємо.
Поставки. Від партнерів, да. Перерозподіл буде все рівно від партнерів, да, будуть побудовані якісь нові, взагалі нові стосунки. От ви розумієте, оця вежа, воно рухнуло по великому рахунку все те, що мало рухнути, все те, що трималося там десь на волосині, да, ну воно вже не було таке дієве, і ну, це потрібно було зробити, це мало статися. Рано чи пізно це мало статися. Ну, якось так. Чи буде відновлена? Буде відновлена, але, можливо, ще від когось іншого. Тут не факт, що конкретно від Штатів. Я ще, знаєте, як хочу... Хотіла ще раз спитати з приводу цієї сварки. Мені цікаво, що вони всі так, знаєте, напали. От давайте спитаємо так, от не зі сторони Трампа, що це була за сварка, а зі сторони Штатів в цілому. Ну, зі сторони оцих посадовців, які були присутні на цій зустрічі. Що це було взагалі, да? Чи це було сплановано, чи це було... Що це була за нападка на Зеленського? От знову Верховна Жриця. Дуже багато емоцій, боротьба его, знову ж таки, от знаєте, боротьба за популярність. Отак мало статися. Верховна Жриця, карта зірка по долі. От такі ситуації, вони, знаєте, коли щось тобою керує, і ти там робиш якісь речі. Ну, отак мало статися. Вони мали себе так повести для того, щоб у України з'явився шанс вийти з тої кризи, знайти ще якісь варіанти для вирішення питань з ресурсами. Чи ця сварка, у вас ще було таке питання, чи ця сварка означає, що скоро закінчиться війна, що ми наближаємося до закінчення активних бойових дій? Чи ця сварка, чи вона означає, що Україна наближається до закінчення активних бойових дій? Не зовсім. Це як один із варіантів. Тут все має рухатися так, як має рухатися. <laughs> Знову ж таки, шістка мечів ще дуже часто показує на самотьок, знаєте.
Ця сварка просто як заклик, як крапка, це для нас спосіб знайти собі інших партнерів. От і все. Для нас спосіб вийти з кризи. Да? Тобто ми на шляху, якщо ми говоримо про закінчення активних бойових, да, по шістці мечів, ми на шляху. Ну, панство, цікаво. Добре, давайте зараз будемо дивитися ще інші питання. Чекайте сьогодні ще нових розкладів. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.